Курс росте, курс доповнюється, і ми намагаємося враховувати всі побажання наших слухачів, оскільки, в першу чергу, це курс для них.
Що на цьому курсі запам'яталось найбільше?
TLP. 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 І ще раз TLP.
Ті, мабуть, да?
На курсі більше запам'ятались аналізи усіх пройдених матеріалів для атаки, для оборони.
До наших офіцерів Сил територіальної оборони доєдналися офіцери десантно-штурмових військ і офіцери Національної гвардії.
Дуже класні всі хлопці, відразу буквально влилися в колектив. Один з слухачів на початку курсу мені сказав: ми всі робимо спільну справу, тому між нами немає ніякої різниці.
Хтось працює з різною технікою, хтось працює з різними тактиками. Все це об'єднується в одне, хлопці спілкуються, розмовляються, у кожного є свій досвід, вихід з якоїсь ситуації, і це дуже-дуже корисно.
Офіцерам, які планують вже в групі разом, дуже цікаво, як в такій ситуації, наприклад, поступили би десантно-штурмові підрозділи.
Спілкуючись зі слухачами з Нацгвардії, вони дуже задоволені.
Кропиви у нас стало більше, ми її трошки інтегрували в сам курс. Зараз їх уже повноцінних 4 заняття кожної групи з інструктором.
Згадаю все. Від Джоні до Фізо.
Тобі сумно і самотньо? Ти не знаєш, як спланувати замисел бою для того, щоб впіздити русню? Заїби своє начальство так, що воно тебе відправило на вишкіл капітанів.
Вогнева підготовка. Був ящик КАЯ, РПГ і саме приведення зброї до нормального бою.
Командир, може, він всім і не може володіти, але знати, як воно має працювати, то однозначно так.
Варгеймінг – це найбільше хлопцям подобається, оскільки одні грають за противника, одні грають за власні сили, і це надає можливість подивитися зі сторони критично на свої дії, на те, як ти запланував.
Йде розподіл по посадам, відповідно до персонал, розвідка, офіцер ППО, вогнева підтримка. Планується операція, кожен по своєму напрямку допомагає в плануванні цієї операції.
По тому, що нанесено, у нього рубежі розгортання бронегруп в глибині ропа, а не на передньому краї. Він не може тут прямою наводкою.
Конечно, не може.
Групи всі сильні. Вони між собою постійно говорять, діляться досвідом. І тепер якби кожен слухач знає, що потрібно робити в той чи іншій ситуації.
Туди це куди?
Ну от я напрямок показую.
Які в нас є напрямки світу?
От ми стоїмо, от прапор – це північ.
Так.
Якщо це північ, то це в нас захід.
Лазертаг був більш прикладний, вже більше задач вдалося виконати саме на полі лазертагу, ну і в аудиторії відпрацювати вже було значно простіше.
Один буде заходити із краю, і тут два, один з краю, один звідси.
Що покращити треба на майбутнє? Понятно? Давайте.
Цього разу ми спробували таку штуку, яка називається швидкий АПД. Аналіз після дії відпрацьовують на практиці, побігали, постріляли, відпрацювали якусь операцію, швидке АПД провели. І так кілька разів.
Так, Валентинус, як тебе там кликати?
Так, у вас було хаотичне переміщення, друг друга не прикривали. Тепер поділіться і прикривайте.
Гусь?
Відпрацювання, робота штабу батальйону. Формується способи дій, командир затверджений і формується вже безпосередньо наказ підрозділу. Захист групового проєкту по цьому модулю.
Рівно рік назад, 15 липня, ми започаткували цей курс. На сьогоднішній день ми маємо вже четвертий випуск вишколу капітанів. Слава Україні!